Сейчас я вызываю, да, я участкового вызываю.
Вызывайте, я уже вызвал.
Не, давай, давай.
Я уже вызвал. И буду на вас составлять протокол.
Mm. Mm, хорошо.
А можна я зафіксую?
Да, зафиксируй.
Присутність на закритих зборах, зрив
Фиксируй.
Угу.
І посвідчення можна ваше ще раз?
зборів, офіційні. Покажите, пожалуйста, удостоверение еще раз.
Я вам продиктую сейчас.
Ну, такой прям фотогеничный мужчина.
Не, ну вы...
Сколько я вас уже снимала? Вот всегда вы так хорошо получаетесь на видео и на фото, да.
Да? Ну.
Прям такой хороший вид, душевный.
Угу. Алло?
М?
Добрий день.
Пусть заходять.
Е, моє прізвище Довбиш Іван Іванович. Це я правильно попав в міліцію, да?
Надо вывести, ну, ну, надо
Да?
Да, будь ласка, депутат обласної ради.
вывести отсюда. И вот когда ему разрешили зайти, тогда вы зайдете.
Да.
Тут е, дійство на Власівці. Я прошу, щоб ви направили сюди групу. Ну, от. Е, порушення тут є.
Ви зараз порушуєте закон, знімаючи людей, які вам заборонили це робити.
Роздають кошти, да. Да.
Ви знаєте?
Ні, минуточку.
Ви порушуєте
І я попрошу вас відповідати.
Я буду відп...
законодавство.
я буду відповідати.
Я особисто, як особистість, заперечую проти зйомки.
Я буду відповідати за це. Слухайте, я буду відповідати за це.
Ви будете відповідати однозначно.
Я буду відповідати, все, домовились.
Ви будете відповідати, да.
Добре, але м- можна вас попросити покинути приміщення?
Тут все записано, да.
Ми хочемо, щоб ви покинули приміщення.
Угу. Да, да.
Покиньте, будь ласка, приміщення. У нас орендоване приміщення, покиньте його, будь ласка.
Будь ласка, я визиваю сюди групу. Приїжджайте сюди, будь ласка. Музикальна школа, музикальна школа.
Покиньте, будь ласка, приміщення.
Вот приедете вместе с милицией, зайдете.
Яка адреса? Яка у вас адреса точно?
Небесная, покиньте помещение, пожалуйста.
Вулиця яка тут?
Покиньте, будь ласка, приміщення.
Откуда?
Да.
Это же местный совет.
У нас, у нас оренда приміщення. Ви зайшли на
Так, оренда приміщення.
Офіційно.
офіційно на власну територію.
Угу. Угу.
На орендовану. Вийдіть, будь ласка.
Будь ласка.
Да, да. Це молодіжна, молодіжна, в кінці молодіжної, будь ласка.
Можна трошки пізніше.
Яка це вулиця? Яка тут?
Молодежна ж, наверное.
Молодіжна. Вулиця Молодіжна, да. Золота підкова. Да, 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 будь ласка. сорок дев'ятий рік. Перво, перво. Я проживаю тут, Молодіжна три.
Уже нет.
Да, да.
Но пока у нас арендовано
Ну, у нас аренда.
Десять, десять.
официально. На сегодня официально арендовано.
Да. Выйдите.
нуль дев'яносто вісім чотириста тринадцять нуль вісім тридцять сім.
Ну, собирайся там.
Угу.
Хорошей поездки на телефоне.
Ну, тут е, приїхали люди, які роздають е, Якісь кошти. М. Да. Ну, кошти, да, Олеся Довго. Кошти. Миколайчик їм подарував, да.
Спочатку докажіть, що кошти є.
Ага.
Це перше. А по-друге,
Ага.
А по-друге, звільніть приміщення.
законом не забор... заборонено роздавати солодощі.
Вы закончили разговор? Я прошу
М.
І, і вийдіть,
вас выйти, пока милиция не приедет.
М.
пожалуйста.
Давайте, давайте, давайте,
Если милиция вам даст
У нас арендована территория.
выходите, выходите, давайте.
разрешение зайти сюда, значит,
Ну, чтобы я вас не вы...
Руки, руки убери,
зайдете.
У нас
руки.
Выходите, я вас прошу.
арендоване
Не
Руки убери,
помещение.
надо меня
руки.
Выйдите, пожалуйста.
снимать, слышишь?
Руки убери. Та я тебе давно зняв.
Выходите давайте.
Я давно тебе зняв уже.
Так, вы знали, ну, меня вообще со школы.
Убери руки. Руки убери.
Я не тяну к вам свои руки.
Убери руки, я сказав.
Так давайте, выходите. Здесь пока милиция не приедет, вы не будете здесь находиться.
Я депутат, да, я депутат. Да, буду я
За дозволом міліції
Да.
знаходитися, ви...
За
ви...
ви зайдете в це приміщення.
дозволом милиции зайдете сюда.
Це приміщення знаходиться
Це приміщення орендоване на сьогоднішній день
Це приміщення орендоване.
територіальної громади.
офіційно.
Покажіть документи, будь ласка.
Значить, якщо вам
Да, я вам покажу.
Показуйте
интересно, сходите.
Я вам покажу.
Пошлите,
документи, що вона
Але ви не маєте на це
выходим на улицу и по вам.
Показуйте, показуйте документи мені.
повноваження. Ви не маєте на це повноваження.
Ага.
Выходим.
Вам телефонують.
Тут є керівник. Підійдіть до керівника і запитайте, чи є документи офіційно орендовані.
Не треба, ви мені принесіть сюди.
Що значить ви мені принесіть? Може, вам ще носки постирати чи що?
Принесіть сюди документи, будь ласка, що приміщення орендоване.
Ви мені принесіть.
Да.
Мене просять вийти, тому що приміщення орендоване. Не...
Люди пытаются с Николаем
М. Нікуди я не вийду, поки міліція не приїде. Покажіть документи, що воно орендоване у вас. Для яких цілей?
Алло? Хорошо. Завтра тоже будет. Да.
К, К, Кран.
Да, добре, хорошо. Угу. Да, свобода начинаю снимать, потом отбираю. Угу.
Иван Максимович.
А я.
Что?
Вы долго будете стоять?
М, алло?
Евгения Евгеньевна есть.
Да. Да, я стою, тут столи розставлені, я на відео знімаю, як вони кошти роздають, там конвертики роздають.
А вот то, что вы говорили, как еще?
М.
Нема такого.
Я викликав, викликав.
Не, я ж по фамилиям смотрю, тут список занят. Можно? Ну, я ж вот смотрю, смотрите, есть Крангач Валентина Васильевна, Евгения, Евгения Евгеньевна, э, Иван Максимович.
М. М. Так він не зможе під'їхати ще? М-м. М. М.
триста шестьдесят пять, тридцать Ваш?
Зрозумів.
Не, домашний, это же ноль пятьдесят два, это же домашний.
Підходьте, будь ласка.
Ну да, вони говорять, орендоване приміщення, в них приміщення якоби орендоване. І...
Лілу дали змогу.
М.
Лілу дали змогу.
Да, я потребував, але мені не дають, да.
А ти позвонив?
Не дають е, договора цієї оренди.
Да. Да.
Сейчас я тогда людей отпущу.
Угу. Так. Угу.
Сейчас посмотрим, есть?
Ну, йдуть люди постійно, йдуть, йдуть, йдуть. Черга стоїть. Ну, ну я ж, я ж цю не долізу, не провірю. Угу. Угу.
ноль шестьдесят один тридцать четыре пять ноль, да? Сейчас глянем. Слушай, запиши
Угу, угу. Це запомню, да.
Запиши вот номер телефона мужчины.
Угу.
Визвали міліцію?
Да, будемо чекати щас.
ОБЕП.
Да. Я вас, це у вас тут не заходи такі.
Національну гвардію. Да, будь ласка.
А если у вас все так законно, чего вы так волнуетесь сильно?
А кто волнуется?
А можна, можна питання?
Это вы нарушаете закон.
Ой, Ванечка, не фотографируй мене, я така не дивлюсь.
Да. Ні, слухай, а можна подивитися, що там в конверті у вас?
Люди сміятимуть.
Будь ласка, можна
Потому что это закрытое помещение
А, м- а вдруг ти
конверт?
официально закрыто.
шпіон?
Ні, ні, я не шпіон. Тут я, пере, я турбуюся, що може це зборище для повалення державного устрою.
Да, приглашение по
Ви розумієте?
Где вывеска, что это
спискам.
О, я би, от, я вам...
мы? Если приглашение по спискам, где списки?
Та не, не фотографируй.
А вы которые вас тоже не приглашали.
Ні, ну так, ні, я вас не, ні, я... Слухай, я, я ж не вас фотографую, я конверт, конверт.
Да, есть официальный договор.
Один конверт, будь ласка.
Конечно, вы были, конечно. И вашему папе, наверное.
Да.
Тоже вы были.
Да, да, да.
Угу.
І шоколад.
Ну,
Угу.
Снимай.
А що там?
подождите, сами покажем,
Що там, скажіть?
Не треба знімати.
Ну так а чего вы разворачиваете здесь?
А що там таке? Що там, гривні, гривні, да? Скільки там гривні, будь ласка?
Миллиорды.
вісімдесят, вісімсот.
Ні, чесно, чесно скажіть, да? вісімсот?
Та ну, Ваня, ну зачем воно нужно?
Да. Ага.
Пошли, пошли, пошли.
ноль восемьдесят семь тридцать четыре пятьдесят семь.
Це таке зборище, це не понравилось, хочу вияснити, що ви так турбуєтесь.
Так а хто турбується?
Дійсно, можливо, може ви...
Вас вам попросили вас. Сказали, що тут закрита зустріч. Вам же пояснили? Якщо вас цікавлять документи, в сільраді ви можете побачити всі документи.
Ну, якщо да, ні, у вас повинні бути на руках.
Ну, звісно.
У вас на руках.
А кто, на якому основании я должна представлять вам документы?
Добрий день, добрий день. Будь ласка, а ви можете підказати, що там в конверті у вас?
Проходите, пожалуйста, женщина, проходите.
Будь ласка. Я вас прошу.
А вам зачем? А вам
Ну, цікаво, може тут повалення державного устрою происходить, а?
Конечно, конечно.
Ми повинні знати.
Там э, в конверте замотанный пулемет Калашникова.
А, так.
Давай.
Ну, мы, я их не составляю, не буду.
Угу.
Может будет еще встреча.
Добрий день. Я депутат обласної ради.
Ні.
Я знаю,
Будь ласка, будь ласка, скажіть, можна подивитися, що вам в конверті дали?
Проходьте.
газету мені дали.
А конвертик вам дали ще, будь ласка.
Нічого мені, я до чоловіка не бачив.
Ні, ну ви в карман заховали, я бачу, будь ласка, ага. Ага.
Ой, обережно, наступите на мене.
Угу.
Обережно.
Так, жіночка, ви, наража...
Слухаю вас. Я забороняю вам.
ви наражаєтесь на дуже невелику неприятність.
Я вам забороняю мене знімати.
Ви розумієте?
Я вам забороняю мене знімати.
Я вам показав пресу, я вам показав пресу.
Я забороняю вам мене знімати.
Це громадське, громадське зібрання. Це ви творите, да? Громадське зібрання?
Це громадське зібрання закритого типу з запрошеними особистостями, а ви не маєте права на них.
Десь ви, да? Да? Ні. Документи, покажіть документи, будь ласка, мені.
Ну, ну, все вам покажу. Зараз прийде міліція, яку ви викликали. Якщо міліція вам скаже, що ви маєте право тут знаходитись, не питання, я вам центральний стульчик поставлю прямо в центрі і будете сидіти.
Да, будемо заяву. М. Ну, да-да, да-да-да-да. Угу. Да, понятно. З вами понятно. Я ж з вами не буду ругатися.
То я вам теж не, не намагаюся.
Жіночка, я пробачаюсь вас. Ага, ага, ага. Запроданці, всі запроданці.
Точно.
За...
Їдьте на Майдан, пожалуйста.
Запро... Я був там на Майдані, я був цілу зиму.
Вигнали.
Да, а ви біля телевізора були, ну.
І що, круто на Майдані було?
Ну, сиділи. Звісно, нормально. Люди своє виявлення проявили, сказали, да, своє ні негідникам. А негідників опять привели до влади.
А потом гранаты в Белый дом кидали, да?
Угу.
Ну там.
А? Ну что?
Я просто на всякий случай.
Угу.
Лілу далась. А що ви мене штовхаєте? Ви не маєте права це робити. А що це ви мене штовхаєте? Я не розумію.
Я вас не...
Ви наражаєтесь чи що?
Це ви мене штовхаєте. Це ви мене штовхаєте. І ви за це понесете відповідальність.
Ви понесете за відповідальність за те, що ви нарушаєте закон і знаходитесь в помещении.
Угу.
В рот засуньте меня. Поснимайте у меня там кариес, может, есть где-то.
Угу.
Пломбы проверьте.
Ну, чай тоже дать шоколадку себе.
А, так может ви просто хотите подарунок новорічний отримати? То ви ж скажіть, ми вам вручимо.
Аленка, Аленка, ні, Аленка. Добре, скажи, що, будь ласка, що там в конверті? Будь ласка, скажи, що в конверті? Оце люди, яких я дуже поважав.
Так в актив запишется, тогда и дадим.
А, так а давайте ми вам вас, вас в актив запишемо і вручимо вам подарунок, як всім.
Да, наступного року.
Давайте? Так ви ж так би і сказали, що ви подарунок хочете. Я ж думаю, що ж таке таке відбувається?
Так це до вас записувалися ці всі люди, які, да, вони записали запроданці, да?
Це люди, які, які наші люди.
Запро... Оце
Запроданці?
Які запроданці?
всі запроданці.
Ви про що?
Таке гарне слово. Але мені здається, що ви не маєте права називати людей таким словом.
Запроданці, які, да?
Да, ви їх ображаєте.
Ну, я ж не називаю, наприклад, всіх. А от вас
Ну, а я ж не
Ви їх
особисто.
називаю вас, наприклад, обманщиком.
уособлюєте.
Ну, я ж знаю историю про все ваши квартиры, сданные людям, выгнанных людей на улицу.
Угу. Угу.
Я же все это знаю, но я же вас не называю обманщиком.
Угу. Угу.
Какое вы основание имеете право? Не снимайте.